Одна та 2 копійки. Не в моді зовсім.
Чи потрібні Україні монети номіналом 1 та 2 копійки? Думаю, думки людей та експертів далі в матеріалі.
Збираючи кокпіт мрії, можна стикнутися з проблемою того, що кермо не влазить в винос. Це все оздоблено несамовитим страхом подерти поверхню керівниці або ж поламати зажим виносу. І у випадку з сталевими чи титановими виносами пошкодити той доволі важко, він гнеться, а от хруснути алюмінієвим доволі легко. Всім привіт, мене звати Dima Chok, і сьогодні я розповім вам, як підкорити важкодоступний отвір без зайвого ризику. Одразу кажу, що для такого лайфхаку підходять не всі виноси, а виноси з наскрізним отвором фіксації зажима керма, як ви бачите зараз перед собою. Тобто, умовно, ергостем для цього не підходить, а цей дуже навіть. Починаємо процедуру. Перше, викручуємо гвинт і починаємо вкручувати його з зворотнього боку. Будьте винахідливі, якщо геометрія виноса не дає зробити це зручно. Наступне, що нам треба, це вище згадана монетка. В момент, коли гвинт виходить з тіла, підставляємо монетку і впираємось в неї гвинтом. Зафіксувавши монетку, повертаємось до керма і наживляємо його. І ось тут починається магія. Піджимаючи гвинт, він впирається в монетку і розтискає зажим виноса. Саме прикол полягає в тому, що на відміну від використання вилки чи якихось спеціалізованих тулзів, які ти стискаєш руками, таке збільшення отвору є статичне, що значить, що ти можеш оперувати виносом доволі зручно для себе, не боючись збити налаштування отвору. Не забувай крутити кермо в отворі, підшукуючи більш вільне положення. Звісно, пхати силою при такому підході не варто. Просто підкручуй на півоберта і щупай, підкручуй і щупай. При цьому треба бути вкрай обачним і уважним, і підбавляти дійсно помалу, щоб не переборщити. При такій методі кермо залітає як старшій дружці, після чого збираємо все в зворотньому порядку, ну і майже готово. Лишається пошукати по коробкам за гріпсами, спробувати натягнути на суху, обламатись та піддати змазки у вигляді води і встановити їх без проблем. В моєму випадку це Yohida Champ 3-мм. Саме цей розмір я вбачаю найоптимальнішим, адже менше будуть тугі і тверді, а 4 мм вже товсті та чонкі. При встановленні гріпс я дотримуюсь декількох правил. Перше – це виміряти довжину гріпси до того, як натягати. Прокручуючи і натягаючи гріпси, ми їх деформуємо, і вона може бути або сильно розтягнута, або сильно скукожена. Ні першого, ні другого варіанту нам не потрібно, тож ми обережно виставляємо її в першопочаткових розмірах, виправляємо від перекрутів, використовуючи шов як орієнтир. До речі, сам шов я також люблю виставляти по якомусь рівню, і у випадку з манкібаром я синхронізую шви гріпс з швом від укладки карбону. Вода, яку ми використовували як змазку для гріпси, випаровується пару днів, тож експлуатація може бути трішки ускладнена тим, що гріпси будуть прокручуватись, і її треба буде підрівнювати. Але це не найстрашніше, адже можна підрівняти і зуби об винос, якщо гріпса злетить або прокрутиться на кермі. Тож будьте вкрай обачні.
Лишається лише розібратися зі спейсерами, а це реально головняк для однодюймових вилок. Це вже завдання на майбутнє. Ой, матінко, як я ненавиджу ахеди. І от ти думаєш, що ідеальний кокпіт готовий, а насправді треба скинути донатік Сані Фуджі на прилад нічного бачення. Стань спонсором знищення загарбників. Цей лайфхак з монеткою – це щось на рівні банки, але вище. Це те, що перевернуло моє життя і зробило обслуговування велосипедів набагато легше та приємніше. Велике дякую спільноті «Твій друг», адже саме там пацики навчили мене цьому чудесному прийому. Якщо ви хочете підтримати канал та простимулювати вихід нових відео, будь ласка, скидайте синьочку на прилад нічного бачення. Я побачу, що ці відео приносять якусь користь, і буду їх робити набагато частіше. А на цьому все. З вами, як завжди, був широко відомий вузькоколог Dima Chok. Всім пока!